Усім привіт! Зараз у нас аеробне кардіотренування з акцентом на сідниці та ноги. Будемо худнути наші бедра. Робимо глибокий вдих, видих. Працюємо під таймер, будьте уважні. Перша вправа, ми робимо jumping jack кроком. Просто крок в сторону. І махи активні руками. Вони супроводжують наш крок. Видих, видих. Коліна в нас м'які, живіт обов'язково підтягнутий. Погляд перед собою витягнута, маківка вверх, як завжди. І ми активно працюємо. Видих, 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 видих. Ще. П'ять, чотири, три. Живіт підтягнутий, спина обов'язково пряма. Зараз у нас крок, десять секунд відпочинку. Далі ми будемо працювати стрибком. Якщо ви не стрибаєте, виконуєте кроком. Теж працюємо активно. На м'яких носках, коліна м'які, пружинимо, стараємось відпрацювати ці тридцять секунд. Спина обов'язково пряма, руки повноцінний, повноцінне коло роблять, да? Знизу до гори, знизу до гори. Вдих носом, видих ротом. Вдих носом, видих ротом. Дихаємо рівномірно так, щоб дихання не збивалося, не ротом. Задишки не робимо собі. десять секунд відпочинку, переходимо на крок. Далі ми будемо робити пліє і одразу випад в сторону з цього пліє. Носки в нас в різні сторони, коліна прямують за ними. Три пружинки пліє, спина обов'язково пряма, сідаємо низько і перейшли у випад. Відчули сідницю лівої ноги в даному випадку. Коліна прямують за носками. Якщо я концентрую на чомусь увагу, ви все ще продовжуєте виконувати. Не нахил корпуса, а саме ми повинні сісти сідницями низько. Коліна йдуть в різні сторони, надто широко не ставимо ноги. П'ятки трішки ширше плечей. Спина обов'язково пряма. Зараз у нас відпочинок, будемо продовжувати в протилежну сторону. Живіт підтягнутий, спину зберігаємо прямою. три, два, один. І вниз. Відчули сідницю. три, два, один. І вниз. три, два, один. І ще. три, два, один. Спина обов'язково пряма. Молодці. Нижче, нижче, нижче сідаємо. І обов'язково низько сідаємо в випаді. Руки прямують до стопи. В ідеалі взагалі торкатись підлоги. п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Зараз у нас крок. Далі ми будемо робити крок назад, лівою ногою, права попереду, випад назад і стрибок вперед, живіт підтягнутий. Якщо ви не стрибаєте, ви робите просто кроком, опорну сідницю зажимаємо. Сіли, розтягнули сідницю, ви працюєте, я показую, ви все ще працюєте.
Корпус надто сильно не нахиляємо, але він буде трішки нахилений. І ми виходимо в такий мах, коліна перед собою, живіт підтягнутий, сідницю опорної ноги ми напружуємо і максимально розтягуємо у випаді. Молодці, поміняли ногу. Контролюємо все своє тіло, спина обов'язково пряма. І видих. Вдих, руками собі помагаємо. Видих, вдих. Сідниця розтягується, видих, вдих, видих, вдих, видих. І видих ще. Видих, вдих. Ноги на ширині плечей, не робимо реверансів, не заступаємо за передню ногу, ні. Видих. Ще, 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 ще. Видих. Сідаємо нижче. І видих. Молодці. Далі відпочинок. Ми будемо робити випад у сторону. Широка позиція ніг. Сіли у випад і відриваємо ногу з носком у повітря. Простіший варіант, якщо ми просто сідаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Живіт підтягнутий, теж помагаємо собі руками. Руки рухаються вздовж ноги, яка в динаміці. Не нахил корпуса, ні. Саме потрібно сісти на сідницю і відірвати носок від підлоги. Якщо ви не відриваєте, ви просто присідаєте на одну ногу. Ще сідайте нижче, не нахиляємось корпусом. Це часта помилка. Живіт підтягнутий і гарно сідаємо низько. Далі ми ногу не змінюємо, додаємо коліно, реверанс, коліно, випад. Коліно, реверанс, заступили ногу назад, ви продовжуєте, сіли, таз дивиться обидві кістки вперед, є коліно і знову випад. Працюємо активно. Це я можу десь зупинитись, говорити, а ви контролюєте своє тіло, стараєтесь відтворити все у власному відображенні і уяві на своєму тілі. п'ять, чотири, нижче. Сідаємо як в реверансі, так і в випаді. Крокуємо. Далі міняємо ногу. Випад в сторону. Ліва нога у динаміці. Поїхали. Низ, видих, вдих, видих, вдих, видих. Нагадую простішу версію. Основне напружити, точніше розтягнути сідницю. Напружити мається на увазі включити її в роботу. Видих, вдих і видих, вдих, видих. Живіт, пам'ятаємо, підтягнутий. Спина пряма. Сідаємо суто на сідничку.
Далі ми будемо до цього ж випаду додавати реверанс і коліно. Видих. Видих. Сіли гарно, коліно, реверанс. Заступили ногу назад, відчули розтягнення сідниці і знову коліно. Помагаємо собі руками. Видих, видих, видих. Молодці. Ще. Вже трішки швидший у нас пульс, до кінця тренування буде найшвидший. Нарощуємо інтенсивність. Видих. Три, два, нижче, нижче, один. Супер, молодці. Далі в нас відпочинок. Увага, опорна нога у нас ліва, права буде в динаміці, руки перед собою. Будемо робити такий кік п'яткою назад вгору. Чим вище, не в сторону, а суто вгору. Ми сіли в полуприсід, і чим вище оцю п'ятку нам потрібно виштовхнути. Не прогином в поясниці, вона нерухома. Ми контролюємо своє тіло і працюємо сідницею. Обома сідницями. Ми сидимо низько, низько. Коліна вперед не йдуть. Суто таз відвели назад, сидимо на цій сідниці, стараємось щосекунди сісти нижче і працюємо назад. Супер молодці. Далі ми сидимо статику у відпочинку. У нас відпочинку зараз немає. І ми будемо робити просто мах назад. Чи це буде призігнута, чи це буде пряма, без різниці в даний момент. Сіли в полуприсяд на опорну ногу і суто назад п'ятку виводимо. Тобто ми раніше робили виштовхування, а зараз ми робимо мах. Видих. Опорну нижче, нижче, нижче. Більше зігнули, більше відвели таз назад. Вже воно пече все, але ми допрацьовуємо. Ще, ще, ще. Руки перед собою. Молодці. Прекрасно. Тепер ми змінюємо ногу. Буде в роботі в нас права сідниця опорна, ліва в динаміці. Кік назад, п'ятка назад і вгору. Назад і вгору. Важливо тут пропекти оцю опорну нашу сідницю. Хоча дві. Живіт підтягнули, спина пряма, ми не нахиляємось, ми сідаємо в оцей полуприсяд. Там не буде цілий присяд, бо ви цього не зможете зробити, це буде незручно. І у нас зараз інше завдання. Ще, ще, ще. Три. Нижче сіли. Два, один. Сидимо. Статика. Ліва нога у нас в даному випадку на носку, просто як маленька додаткова опора, але сидимо дуже низько. І поїхали мах. Мах. Чітко догори на кожному видиху. Уже сідниці просто неймовірно <laughs> у нас працюють.
Мах. Ще мах. Не коліно вперед, а сіли. І чим нижче сіли, чим нижче. Оце таке горіння, воно має бути. Ще, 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 ще. Супер, молодці. Тепер у нас відпочинок. До нас прийшли маленькі гості, будуть допомагати тренуватись. Далі ми робимо присяд. Широка позиція ніг, трішечки ширше плечей або на рівні плечей. Коліна в нас паралельно одна одному рухаються, сідаємо низько. Стопи повністю стоять на стопі. Вгорі сідниці зажимаємо, сідаємо активно. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Живіт підтягнутий, спина пряма. Руки, щоб ускладнити, можна вивести перед собою догори, от туди до сонця, як промінчики. Далі ми будемо додавати один стрибок, тобто ми вистрибуємо. Якщо ви не вистрибуєте, ви просто стаєте на носки в цьому положенні, зажимаєте сідниці. Видих. Не спішимо. Основне сісти низько і гарно високо викинути з себе нагору. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. Я тільки показую, акцентую увагу, не коліна вперед і не сутулимось. Спина пряма і сідаємо низько. Відводимо таз назад і гарно виводимо своє тіло догори. Високо-високо. Молодці. Далі ми будемо робити дві пружинки. Дві пружинки і вистрибуємо. Дві пружинки і вистрибуємо. Поїхали. Та ж сама позиція ніг, ми гарно викидаємо себе догори. Якщо ви не стрибаєте, ви стаєте на носки, ніби досилаєте свій таз вперед і вгору. Сідниці при цьому зажимаємо. Вище, вище вистрибуємо і нижче, нижче сідаємо. Дві пружинки. Ще нижче. Коліна не виходять за носок, вони на таз посилаються назад, вони автоматично будуть орієнтовно над п'яткою, максимум над носком. Увага! Далі ми робимо три пружинки і підйом. Три, два, один і вистрибуємо. Три, два, один. Зберігаємо в собі силу. Ще лишається дуже мало роботи, але ми її допрацьовуємо. Ще, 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 ще. Три пружинки. Один. п'ятнадцять секунд роботи. Ще кілька повторів зробимо. Чим нижче сідаємо, стараємось до паралелі з підлогою. Задня поверхня бедра у нас працює. Гарно відвели сідниці назад. Молодці. Зараз у нас відпочинок. Вузька позиція ніг, швидкі, вузькі присідання. Диханням і руками ми собі допомагаємо. Молодці. Видих, видих, видих.
Ще, ще, ще. Чим нижче стараємось сісти. При цьому важливо живіт тримати підтягнутим, спину прямою, маківка витягується догори. І чим нижче сідницями опускаємось, особливо останні секунди. Робота інтенсивна. Низько, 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 низько. І останній раз. Супер, молодці. Далі у нас буде вузький і широкий присід. Якщо вам все супер, ви можете це робити стрибком. Я в даний момент пропоную крок. Якщо у вас рівень підготовки дозволяє, супер, поїхали тоді стрибком. Працюємо, працюємо, або ж працюємо кроком. Основне – сісти низько. Якщо ми десь не допрацьовуємо, нам легко, так бути не повинно. Ви повинні зараз дуже добре відчувати всі свої м'язи. Нижче, нижче, ще, ще, ще. Є, молодці. Зараз у нас відпочинок. Можна ставати десь біля опори, можна і не ставати, якщо у вас її немає. Відводимо ногу в сторону. Опорна зігнута в коліні, злегка теж відвели таз назад, ніби в полуприсід. І робимо такий мах у сторону. Чітко в сторону, не назад, не вперед, нікуди в діагональ. Чітко в сторону. Викидаємо гарно видих. На видиху живіт підтягнутий. Е, опорна сідниця дуже повинна пекти, сідниця, яка в роботі теж. Працюємо активно, якщо ми все правильно робимо. Супер, молодці, поміняли сторону. Те ж саме на протилежну ногу. Сіли низько і робимо гарний мах в сторону. Видих, живіт підтягнули, спину вирівняли. Чим нижче сіли на ту сідницю, яка вже вас пече. Робот, робоча сідниця теж. Видих. Чим вище піднімаємо. Видих. Видих. Молодці. Видих. Ще. Останні секунди. Чим нижче сіли, чим більший мах. В сторону чітко, не кудись там в діагональ. Супер, величезні молодці. Зараз у нас буде невеличка заминка. Ви цей комплекс можете повторити ще один раз. Якщо ви підготовлені, у вас прекрасний рівень підготовки, ви його робите тричі. І тоді ви сто відсотків відчуєте суперове навантаження на нижню частину тіла, хоча і в даний момент, я впевнена, ви теж відчуваєте сідниці. Ми зробили вдихи, видихи, передня нога в нас права робить крок вперед, стає на п'ятку. Ми робимо вдих, руки через сторони, з видихом сідаємо на ліву, пружинимо вниз, вирівнюємо праву в коліні, носок на себе, показую боком. Так ми сидимо в тому ж полуприсіді, відчуваємо розтягнення задньої поверхні бедра. Особливо передньої ноги. Зігнули обидві ноги в коліні, стопи стоять на підлозі, пружинимо вниз.
Далі вирівняли повністю обидва коліна. Ми стараємось це зробити. Може бути складно, або ж легко, дивлячись, який в кого рівень е, розтяжки, наскільки ви давно займаєтесь, наскільки ви приділяєте цьому е, увагу. Попружинили, є, поміняли ногу, вдих і видих. Вдих, руки через сторони, розкриваємо наші ребра. І видих, носок на себе, коліно пряме обов'язково. Ще останній раз. І видих. Лишаємось внизу, носок на себе, вирівняли ногу передню в коліні. Виконуємо пружинки. Показую боком, гарно сідаємо на опорну сідницю, розтягуємо, розтягуємо задню поверхню бедра. Зігнули обидві ноги в коліні. Звертаю вашу увагу, що спина обов'язково пряма. Орієнтуйтесь на свої відчуття. Можете закрити очі і просто уявляти те, що ми робимо, і кайфувати. Бо це дуже приємно насправді. Коліна обидві випрямили. Пружинимо вниз. Руки прямують до підлоги. Обидві в нас стопи тепер паралельно. Пружинимо вниз, долоня до долоні. Тянуть наш корпус важчим і важчим донизу. При цьому ми стараємось випрямити наші коліна. Це дуже важливо в цей момент. Ставимо широку позицію ніг. Пружинимо вниз, теж вирівняли коліно, потягнулись до правої ноги. Вирівняли її в коліні, стараємось це зробити. Притягуємо себе, розтягуємо в тому числі і поясницю, і до лівої ноги потягнулись. Хочемо скластись повністю, весь корпус вкласти на цю ногу. Руки в нас по центру. Сідаємо в широкий присяд і підйом. Розтягнули задню поверхню бедра. Широкий присяд, низько-низько і підйом. Спина пряма, долоні в нас опорні. Якщо ви не дістаєте до підлоги, можна взяти якісь додаткові опори. І кілька разів сідаємо низько. Тепер долоня до долоні в замку. І стараємось низько сісти. Можна покачати зі сторони в сторону, зі сторони в сторону. Далі опора у нас на долоні. Збираємо наші ноги. Долоня до долоні. Розкриваємо грудний відділ догори. Стараємось вирівняти коліна в цьому положенні. Корпус тягнеться вниз, назад шию не закидаємо. Поперемінно то права, то ліва рука розкриває наш корпус догори. Погляд за рукою. І помалу, повільно піднімаємось вверх. Плечі назад і вниз, з'єднуємо лопатки, розкриваємо грудний відділ дуже гарно. Назад і вниз. Поплескали собі в долоні. Дякую за тренування. До зустрічі на HEALTH UP.